Технології оточують нас з усіх боків, правда? Але як часто ми зупиняємось і думаємо, а як воно все насправді працює? Ну що ж, давайте спробуємо зазирнути за лаштунки прямо за екран і розібратися в цьому разом. От ми сидимо, клікаємо, щось друкуємо, скролимо стрічку, все відбувається наче само собою. Але що ж насправді змушує всі ці пікселі рухатись? Ось це питання і буде нашою відправною точкою. Ми почнемо з великої картини і поступово, крок за кроком, заглибимось до найдрібніших деталей. І перш ніж ми, так би мовити, розкрутимо корпус і заглянемо всередину комп'ютера, давайте подивимось на його оточення, на середовище, в якому він живе і працює. Почнемо з найширшого поняття, а саме цифрового робочого місця. І це, знаєте, набагато більше, ніж просто стіл і комп'ютер на ньому. Це ціла екосистема. Спробуйте уявити абсолютно все, що потрібно для сучасної роботи. Сам пристрій, тобто залізо, програми, які на ньому працюють, і, звісно, доступ до мережі. Все це разом і є цифрове робоче місце. І знаєте, що найцікавіше? Ці чотири складові, вони не просто існують поруч. Вони тісно пов'язані і підтримують одна одну. Можна провести таку аналогію. Обладнання – це наше тіло. Програмне забезпечення – це, скажімо, свідомість. Мережа – це кровоносна система, яка все з'єднує. А безпека – це імунітет, що захищає організм. Прибери хоч один елемент, і вся система, вона просто не зможе нормально працювати. Гаразд, з екосистемою розібрались. А тепер давайте сфокусуємось на головному герої нашої сьогоднішньої розмови. Зменшуємо масштаб і дивимось на сам комп'ютер. А він, до речі, буває дуже і дуже різним. Ось, власне, основні види. Персональні комп'ютери або ПК – це класика, те, що стоїть у багатьох на столі. Сервери – це такі собі титани, потужні машини, які тримають на собі весь інтернет. Вбудовані комп'ютери – це невидимки, що ховаються в наших пральних машинах чи мікрохвильовках. Ну і портативні – ті, що завжди з нами в кишені чи рюкзаку. І саме ці портативні гаджети, погодьтеся, просто перевернули наше життя. Їхня головна фішка, звісно ж, мобільність і можливість працювати без прив'язки до розетки. Вони такий собі гібрид комп'ютера і засоби зв'язку, що дає змогу бути на зв'язку, працювати чи просто розважатись, практично будь-де. Ну що ж, а тепер, мабуть, найцікавіше. Уявимо, що ми взяли викрутку і відкрили системний блок. Що ж там усередині? Давайте подивимось на ті ключові компоненти, завдяки яким і відбувається вся ця цифрова магія. Подивіться, це материнська плата. Її можна назвати фундаментом всього комп'ютера, або ще краще, його центральною нервовою системою. Саме на ній все тримається, саме до неї підключаються всі інші компоненти. Без неї це був би просто набір металу і пластику, ніяк не пов'язаних між собою.
А ось і він – мозок. Серце і мозок нашої машини, центральний процесор, або скорочено ЦП. Цей маленький чіп – справжній роботяга. Він виконує мільярди, просто уявіть, мільярди операцій за секунду. Обробляє абсолютно все – від руху курсора мишки до складних обчислень у програмах. І наскільки потужним є цей мозок, залежить від трьох головних речей. Тактова частота – це, грубо кажучи, його швидкість. Чим вона вища, тим швидше він думає. Кількість ядер – це його багатозадачність. Два ядра – як дві руки, чотири – як чотири. А кеш-пам'ять – це його власна надшвидка пам'ять для найважливіших даних, до яких потрібен миттєвий доступ. Так, з мозком розібралися. Йдемо далі. Оперативна пам'ять, або ОЗП. Найкраща аналогія для неї – це робочий стіл. От уявіть, все, з чим ви працюєте прямо зараз, відкриті програми, документи, вкладки браузера – все це лежить на цьому столі. І що більший цей стіл, то більше всього на нього можна покласти і комфортно працювати одночасно. І тут, як і з процесором, є свої важливі характеристики. Об'єм або ємність вимірюється в гігабайтах і показує, наскільки великим є наш робочий стіл. Швидкість – як швидко ми можемо брати і класти речі на цей стіл. Ну а тип – це просто покоління технології, наприклад, DDR4 чи новіша DDR5. Добре, якщо оперативна пам'ять – це робочий стіл для тимчасових справ, то де ж зберігається все постійно? А для цього є накопичувачі. Це вже не стіл, а, скажімо, величезна шафа чи бібліотека. Саме тут лежить операційна система, всі програми, фотографії, музика, все, що має залишитися навіть після вимкнення живлення. І ця бібліотека сьогодні буває двох основних типів. Старіші HDD, або жорсткі диски, вони схожі на програвач вінілових платівок, там всередині крутяться диски. Вони повільніші, але зазвичай дають багато місця за невеликі гроші. А є SSD – твердотільні накопичувачі. В них немає рухових частин, вони працюють як велика флешка. І вони значно, значно швидші. А хто ж відповідає за те, щоб ми взагалі щось бачили на моніторі? За це відповідає графічна карта. Вона буває, так би мовити, двох видів. Інтегрована – це коли вона є частиною центрального процесора. Її вистачить для роботи в офісі, перегляду фільмів. А буває дискретна – це окрема потужна плата. І ось вона вже потрібна для серйозних завдань, сучасних ігор, 3D-моделювання чи роботи з відео. Так, з основними органами нашого комп'ютера наче розібралися. А тепер давайте зануримось ще глибше, на самий-самий фундаментальний рівень. Спробуємо зрозуміти, якою ж мовою думає комп'ютер і як він взагалі сприймає всю цю інформацію.
І тут ми підходимо до найголовнішого. Готові? Абсолютно все, кожна літера цього тексту, кожне фото, кожна нота в музичному треку для комп'ютера – це все просто довжелезний потік нулів та одиниць. Так, всього два символи. Це і є його рідна мова, двійковий код. Але стривайте, якщо все це нулі та одиниці, то файли мали б бути просто гігантськими. Як же вдається зберігати стільки всього? А відповідь – у стиснення даних. Це такий собі спосіб упакувати інформацію компактніше. Але тут завжди є компроміс. Чи не доведеться за цю компактність платити якістю? І ось тут є два шляхи. Стиснення без втрат. Уявіть, що ви акуратно складаєте речі у валізу, ви нічого не викидаєте і потім можете все дістати в первозданному вигляді. Так працюють архіви ZIP. А є стиснення із втратами. Це як вирішити не брати з собою у відпустку третю пару взуття, бо вона все одно не знадобиться. Видаляється щось не дуже важливе, щоб зекономити місце. Так працює формат JPG для фото або MP3 для музики. А тепер давайте просто відчуємо масштаб. Найменша частинка інформації – це один біт, або 0, або одиниця. Збираємо 8 таких бітів разом, отримуємо байт. Цього вже достатньо, щоб закодувати одну літеру. А далі починається магія великих чисел. Кілобайт, мегабайт, гігабайт, терабайт, і кожна наступна сходинка в 1024 рази більше за попередню.
І тут виникає логічне питання: а чому 1024, а не рівно 1000? Все просто. Комп'ютери мислять двійками, а не десятками, як ми. А 1024 – це рівно 2 в десятому степені. Це математично красиве число для двійкової системи. Ось і вся загадка.
Отже, подивіться, який шлях ми щойно пройшли від величезної концепції цифрового робочого місця до окремого комп'ютера, зазирнули під його кришку і спустилися до самого фундаменту, до мови з нулів та одиниць. Виявляється, весь цей неймовірно складний цифровий світ стоїть на таких простих, елементарних цеглинках. І коли замислюєшся, що мільярди цих компонентів працюють разом, спілкуючись мовою нулів і одиниць, виникає питання: а що далі? Яким буде наступний крок в їхній еволюції? Квантові комп'ютери, процесори, що імітують людський мозок, майбутнє точно буде дивовижним. Але сподіваюсь, що тепер світ, який ховається за екраном, став для всіх нас хоч трохи зрозумілішим.